Повномасштабна війна, розв'язана в нашій країні сім місяців тому Росією, це не тільки геноцид українців, це ще й екоцид. Це проблеми, що стосуються екологічної безпеки та майбутнього всієї планети.
Саме так, і вітчизняні експерти нараховують вже майже три сотні конкретних випадків екоциду. Це і підриви складів паливно-мастильних матеріалів, і сховищ нафтопродуктів, і всі вони матимуть важкі наслідки для довкілля.
Що ми можемо з цим робити? Питання не риторичне. Насамперед, усіма силами наближати перемогу і очищення нашої землі від окупантів, які її нищать.
Ну, а ще кожен з нас може робити власний внесок в захист екології під час війни. Підказка до дій далі в нашому наступному сюжеті «Ранку вдома».
Сміття сортують вдома, на роботі і навіть на фронті.
До нас почали звертатися військові частини з запитом, а ви могли б в нас вивозити деякі види відходів. Да, це і пластикові пляшки, картон, пакувальний поліетилен. Так само в штабах, де сортують гуманітарку, дуже багато цих відходів. Але ці штаби не можуть сплатити за послугу вивезення цих відходів.
Аби військові могли очистити українську землю не лише від окупантів, а й від відходів, проєкт «Україна без сміття» запустив ініціативу «Підвісь пакет». Допомогти військовим і волонтерам із сортуванням можна через чат-бот у Телеграмі У Б С Services. У меню треба вибрати чат з людиною і написати «Хочу підвісити пакет». Далі зазначаєте кількість пакунків та сплачуєте послугу за реквізитами. Один великий пакет на сто двадцять літрів сміття пропонують підвісити за двісті вісімдесят гривень. За ці кошти активісти вивезуть, досортують і відправлять відходи на переробку чи утилізацію.
Залежно від того, скільки людей нам задонатить, буквально, да, за підвісить цей пакет, стільки разів ми зможемо забезпечити цією послугою.
Підтримати Зе Ес У можна і здавши непотрібні вам речі. Україна без сміття запустила благодійну барахолку, де приймає корисні речі у гарному стані.
Я впевнена, що в когось є речі, які людям вже не потрібні, але є такі люди, яким ці речі сьогодні дуже потрібні. Це там посуд, можливо, щось для випікання.
Зараз на барахолці можна знайти будь-яке приладдя для кухні. На деяких речах навіть є цінники. Усі отримані з продажу гроші йдуть у скриньку донатів, яку потім передадуть до фонду «Повернись живим».